Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці дизайн і технології. Сьогодні ми з вами будемо виготовляти квітку за зразком чи власним задумом. Використаємо для цього гофрований папір. Дзвоник всім нам дав наказ. До роботи швидше, в клас. Всі за парти сіли чемно, плине час хай недаремно. Психологічне налаштування «Золота рибка». Привіт! Загадайте бажання на урок та запишіть його на аркуші паперу. Покладіть його в сторону, а в кінці уроку поглянете, чи збулись ваші очікування. Давайте пригадаємо з вами загальні правила безпеки на уроках дизайну і технологій. Підготуйте своє робоче місце. Коли вчитель починає говорити, потрібно припинити роботу і уважно слухати інструктаж. Перед роботою перевірте справність інструментів та наявність матеріалів. Забороняється працювати несправними чи тупими інструментами. Роботу можна розпочинати лише з дозволу вчителя. Використовуйте інструмент лише за призначенням. Роздивіться, будь ласка, світлини. Це квіти. Вони найчудовіший витвір природи. Роздивіться, які вони гарні, які унікальні, який в них колір, який вигляд, які вони різні. Пригадайте, діти, правила догляду за квітами. Правильно, діти, домашні квіти потрібно вчасно поливати, робити їм правильне освітлення, температуру повітря та вологість в кімнаті. Також треба вчасно їх пересаджувати, не забувати взрихлювати землю. Зараз пропоную вам подивитися відеодемонстрацію виконання роботи створення квітки крокусу за допомогою гофрованого паперу.
Трошки з вами відпочинемо перед роботою.
I'ma make your area flow, area flow. Area flow. I'ma make your area flow, area flow. Area flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. I'ma make your area flow, area flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo. Area flow.
Давайте з вами пригадаємо правила роботи з ножицями. Ножиці – це небезпечний інструмент, поводься з ними обережно. На робочому місці поклади ножиці так, щоб вони не виступали за край стола. Тримай ножиці лише вістрями донизу. Різати на ходу забороняється. Під час різання не вставай з місця. Передавай ножиці закритими і кільцями вперед. Під час роботи з ножицями притримуй матеріал лівою рукою так, щоб він не потрапляв на лінію різання. І пригадаємо з вами правила роботи з клеєм. Клей потрібно наносити пензликом від середини до країв. При потраплянні клею на одяг його слід негайно змити водою. Для притискання елементів аплікації і витирання рук треба користуватися серветкою. Закінчивши роботу, клей потрібно щільно закрити пензлик і посуд помити. Ну що ж, дітки, давайте з вами поміркуємо, яку квітку ви хочете зробити. Чи за планом, який перед вами, за поданим, чи за власним задумом. Поміркуйте, яка буде ваша квітка, якого кольору. Приготуйте весь необхідний матеріал. Гофрований папір, зеленого, фіолетового, жовтого, який хочете колір. Простий олівець, лінійка, дерев'яна паличка можна для барбекю, ножиці та клей П В А. Все приготуйте, обміркуйте і починайте працювати.
Ну що ж, дітки, сподіваюсь, у вас вийшли чудові квіти. Чекаю на фотографії ваших поробок. Оберіть, будь ласка, відповідну цеглинку своєму настрою на уроці. До побачення!